Вітаю і хочу познайомити вас із матеріалом «Головні герої повісті казки Мауглі», який підійде до уроків розвитку зв'язного мовлення та до підсумкового уроку. Тема «Головні герої повісті казки Мауглі». Дійсно, що тут якби побудований урок у вигляді такої сучасної чи то телепередачі, чи книги, звернена увага на якісь індивідуальні уподобання учнів, дещо із історії написання твору, ну, цілі уроку і знайомство із персонажами. Ну, а далі йдуть такі цікаві запитання, дослідження про Багіру, про інших тварин. Учні працюють із цитатним матеріалом, продовжують речення. Велика увага звернута на емоції та почуття. Для прикладу, є ось цитата, і учні е, проговорюють, а вчитель потім відкриває е, правильну відповідь. Далі є слова, які визначають емоції е, героїв, і, власне, е, хто які емоції проявляв у творі. Для прикладу, мати вовчиця, учні говорять, або батько, ну, вражений хто, батько вовк, наляканий, ніхто, гордий батько за вовчицю, хоробра мати вовчиця і грізна, як матір. Сонний, голодний, грайливий, сумний, схвильований тут немає. І потім відкривається слайд, де дійсно пояснюється те чи інше, та чи інша емоція і коментується, чому, власне, вона притаманна тій чи іншій тварині. Так само ми оцінюємо і Балу, читаючи цитату з твору. Далі знову запитання, учні дають відповідь, а вчитель потім демонструє відповіді, які, в принципі, мали бути дані учнями. Ну, а далі ми переходимо у гейм-зону і е, пропонується ось такий пазл. Але оскільки тут не використані макроси drag and drop, тому е, ми учням можемо дати цей слайд, скопіювати і надати їм один слайд, і вони складають пазл от, до картинку до Мауглі, так, і можуть потім прокоментувати, що вони бачать на цій картинці. Ну, а наступний слайд ми розкриваємо в режимі уже перегляду. От, і у нас є кросворд. Тобто є запитання, учні дають відповідь, і вона появляється у кросворді. Наступне запитання, перше зникає, друге появляється, знову діти дають відповідь, ось рахуючи клітинки, і появляється відповідь на даний кросворд. Ну і так до кінця.
А потім учні переходять до вікторини, є запитання і відповідь обирають правильну. Якщо відповідь неправильна, то ось вона міняє колір. Якщо відповідь правильна, то учні переходять на наступний слайд. І так до кінця вікторини. Ну і далі е, така заохочувальна, якби мотиваційна, мотиваційні слова, чудова робота, детективи джунглів. Ну і, власне, гра на цьому закінчується, коли вчитель підводить підсумки, які також є у даній презентації. Зокрема, ось одне із таких завдань. Як бачите, що дана гра розташована у PowerPoint, але вона інтерактивна і можна досить цікаво з учнями провести урок.